п'ятого серпня відбувся конкурс на посаду директора Центру сучасного мистецтва. Комісія проголосувала за Ірину Клицюк, віддавши перевагу їй перед Анатолієм Звіжинським, якого підтримували чимало художників, музикантів, письменників міста та й не тільки. На знак протесту проти такого рішення комісії митці, які останні роки гуртувалися довкола Центру сучасного мистецтва, влаштували перформанс, який назвали «Похорон сучасного мистецтва Івано-Франківська».
Ц С М продовжить існувати як комунальне підприємство під керівництвом нового директора, але люди, які формували ядро цього мистецького середовища, залишаться разом і продовжуватимуть почате. Зокрема, початий триває один з проєктів художника Мирослава Яремака.
Сьогодні ми вже обговорювали з колегами можливості створення незалежної структури, так як це було раніше, але втрачається тоді ця логіка співпраці з державою.
Як бачите, цей символічний вогонь не є остаточним спаленням мостів. По-перше, тому що резонансна акція навряд чи залишиться без уваги. По-друге, розпочати мусить у якийсь спосіб і десь продовжитися. І про це говорять люди далеко не тільки із середовища сучасного мистецтва.
Франківськ, можливо, готові, глядачі завжди з великою радістю. Він дуже людний тут був переважно, виставки дуже людні, відкриття виставок. Багато приїжджало з-за кордону, ми співпрацювали, німці часто, з голландці до нас приїжджали. І взагалі все якось розвивалося своєю чергою. Звичайно, мали свої проблеми. Художники традиційного спрямування приходили завжди сюди. Це також цікаво, це розвиває, це, це людина збагачується, кожен бере для себе. Якщо щось не сприймаєш, це не означає, що це недобре.
Ну а на завершення перформансу музиканти групи «Фамілія Перкалаба» вшкварили вічною пам'ять. Ну а і мистецтво, як ми знаємо, теж вічне. Справжнє мистецтво.